Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у селі Берегомет Чернівецької області. Друзі, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Будинок загальною площею 88 квадратних метрів. В будинку зроблений косметичний ремонт та новим власникам залишаються усі меблі та побутова техніка. В будинок заведені усі необхідні для комфортного життя комунікації: вода, каналізація та опалення будинку за допомогою газового котла. Площа ділянки становить 20 соток. На подвір'ї є гараж, сарай та інші господарські споруди. Вартість будинку 9000 доларів. Це ідеальне місто для постійного комфортного проживання. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео.